Доброго дня. Село розумниця. До жашкова 20 кілометрів. І забор. Ворота є, горіх здоровий. Село газифіковане, але газ в будинок не заведений. Стояк іде на території будинку. Криниця отака з гарною водою. Загальна ділянка точно власниця не пам'ятає, але ну тут не менше 50 соток в наших виточних документах, але обіця здорове Ось двір, ззаду і ще територія є і город. В городі там маленька струмочок тече, малесенький. Е, є там копанка стара людей. Я туди, мабуть, не піду. Жінка каже, що туди не доберемося, ми вже. Так. Ну що, підемо в хату, а потім все подивимось. Тут половина закрита. Будинок цегляний, обложений плиточкою, так, є така тріщина. Наче воно одно. Вот так, вот тут ще садок до двору йде, потім зайду туди. І кілька вікон пластикових є в будинку, лічильник винесений на двір уже. Тут є тріщинка також. Так, дивимося в хатки, тут віранда є. Меблі в будинку всі залишаються. На перший час можна пережити кому треба кухня така. Газу немає, люди заправляли газовий балон, лежить. Коридор. В будинку колись було парове опалення, потім проводили газ, його вирізали, але так і газове опалення не зробили. Мали бути конвектори, але не судьба. Так, отут, власниця каже, якраз кімната для ванни, туалету. непогано підходить. Є така плита з грубою. Вікно дерев'яне тут. Так, наступна кімната, зал. Опалення тут немає в ній. Кімната здорова. Поли бітонні по всьому будинку. Так, далі йде. ще Кімнати. Я не знаю скільки їх. Будинок здоровий. Якщо тут? Тут викно, пластиковое уже вставлено. Так, еще одна спальня. трошки грубо дала твіщенку. Так, і остання кімната також спальня. Тут лежанка з кухні. кухніється. Така кімнатка. Видно, тільки труби лишилися від парового. Так, дивимося на дворі. Так, єс. Гараж з ямою, але він закритий, Ну, там щель видно, що є яма, І наче нормальний сільський гараж. Дивлюся, там якісь речі лежать, але відкрити не можемо. Тут хлів для корови. Поруч участок, ніхто не живе тут. Тільки засівають город видно, так, і тут ще два приміщення, наче як два гаража. Також і літня кухня, вона також закрита, але в ній нічого немає. Просто кімната і туалет. Ще горіх один маленькі наші. І два горожика таких Ага, тут ще є два погріби, але такі з драбинами. Один і другий. Я туди не полізу. Це тут. Оце якийсь такий дерев'яний горош. І другий такий самий, зараз глянемо. Так, оце город. Є там копанка, я казав, і річушка тече маленька. Ну, зайти туди я так бачу, можливості не буде. Так, і підходжу до садочка. Виходиться, тут ще добрий кусок землі. Наглас, здається, що тут більше, ніж 50 суток. Не пам'ятаю власниця, вона ще передивиться, тому... Мені так здається, що тут ще не 70. Так, ось газ підряденний. Лише не заряджений в хату. Хатка цілась з цієї сторони. Все, є тут город далі ще, ну. Немаленький, садочок, маленький, так називаємий. Ось така Отака ділянка здорова. Межу видно. Річушечка. Це нормально. Не доїжджає до Ставка в тій стороні, Ой, до будинку є ставочок. Розрішають там ловити, люди роблять якісь внески, зариблюють і ловлять, хто там хоче. Так, село, друзі, розумниця, називається це Жашківський район. Каже, 20 кілометрів до Жашкова. До Умані, значить. І 70. Газ заведений в двір в будинок, ні, вода в криниці. В селі є школа до 4 класу. старших діток возять 3 кілометри, возить маршрутку в сусіднє село, є садочок, є медпункт, є сільрада і є церква. Все, друзі, дякую вам за увагу.